Включаємо режим максимальної економії електроенергії. Краще, щоб два електричні прилади не працювали одночасно. Два потужні електричні прилади в одній розетці – такого бути не повинно, кажуть експерти Д С Н С. І справа тут не в економії, а в безпеці. Ще одне питання – стан проводки та справність електроприладів.
Дуже багато саме обігрівачів, у них ламається терморегулятор. Саме з приводу цього і виникає потім перегрів цього обігрівача. В жодному разі не ставити електронагрівальні прилади поруч з легкозаймистими речами, рідинами, тому що навіть ті штори, вони можуть спалахнути, якщо терморегулятор не працює, штора попала біля обігрівача, вона може просто загорітися.
Сьогодні ДСНСники пішли в народ, аби нагадати криворіжцям правила безпеки користування електроприладами та протипожежні заходи.
Все ж таки бачите, що там е, полум'я, дим. Що б ви робили?
Э, Ну, выключить обязательно, а потом уже э, э, тушить, накрывать э, тряпкой.
Попри холодну погоду, далеко не всі вмикають обігрівачі. Кажуть, поки що намагаються обходитись без конвекторів, дуйчиків та економити ресурси.
Нам нормально, ми звикли до температури в середньому, ну, вісімнадцять градусів, це для нас ще терпимо, для дити-, для дитини взагалі не треба дуже жарко, то ще нормально. Ще не, навіть думок про якийсь додатковий обігрів не було.
Ні, поки ще нічого не включали. Ще вісімнадцять градусів у нашій кімнаті. Це, я вважаю, дуже достатня температура.
У Д С Н С застерігають від використання саморобних та несертифікованих обігрівачів, а в разі надзвичайної ситуації радять не панікувати і негайно викликати фахівців-рятувальників. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.